Всім привіт! Вирішив приїхати і знов зняти огляд своєї сої. Давненько я тут був. Зараз покажу, в якому вона вже стані. Вже починає жовкнуть потихесеньку. Ну, ще вона буде стояти. Зараз покажу ось таким планом загальним. Є місця, де ось вона така вже листя геть жовте, є ще зелене. Ну нічого, скоро надіємося, якщо не буде у нас саме головне граду, який може це все знищити, то буде якийсь врожай. Хвалиться, показувати, як воно, скільки зараз стручків, це без толку. В один поганий момент все дуже різко може змінитись. Так що, ну так, глянемо, що в нас тут є. Ось візьмемо, вирвемо одненьку. Що цікаво, коріння велике таке. Ну ось, з самого верха і до низа. Ну, бачите, от низа ось от темного. Скільки, ну, сантиметрів з 15 десь бобики є від землі, 10-15. Така у нас соя. Зараз це та ділянка, де гектар. Ще зараз я включуся на чуть далі на полі, щоб відео не було довгим. Так що продовження зараз буде. Так, продовження. Проїхав я на інше поле. Навіть видно на кадрі, що той гектар жовтіший чомусь. Ну, там я говорив декілька разів, повторюся, що воно було, грубо кажучи, 2 роки там нічого не росло. А тут зерно як не є було. А ця частина, оце де звідси якраз стою і вправо, тут було у нас <coughs> вже третій рік була соя. Тут навіть видно, що нитка жовта, але вона тут набагато вища. Напевне, навіть ось і я її положила. Є, що вона, да, лежить. Треба, напевно, її ще рідше робити, щоб були стебла більш такі грубші будуть. Бо я замітив таку річ, що коли є відстань чимало від рослина від рослини, то там набагато краще стебло. Грубе, краще гілкується. Тому на наступний рік будемо, доживемо, буде все добре, будемо експериментувати. Тут видно, що бур'янів не видно, лободи. Ну, там трошки є, де-не-де, але то буде не критично. Зараз глянемо, що у нас тут робиться. Ну, по-всякому є. Бобики, саме головне, ось бачите, яка красота. Ще й чимало є. Ось зв'язка, бачите, ой, закрив листочком камеру. Ось така зв'язка.
Все доволі, доволі непогане. Так що такий коротенький огляд. Ставимо вподобайку, коментуємо і обов'язково підписуємося.